Всі говорять про подяку роду, але ніхто не пояснює, як подяка предкам відкриває двері до гармонії, кохання та здоров'я. Давайте розберемо, що таке подяка. Подяка – це вираження вдячності. За що? За допомогу, за послугу, добро або будь-який внесок, який зробила інша людина чи організація. Це може бути щире почуття визнання, а також слова дія або офіційна відзнака, що підтверджують це почуття. Ви помічали, як іноді відчуваєте, що життєва енергія заблокована, наче стоїть на місці, хоча і робите все правильно. У вас було таке відчуття, правда? Кожен проходить свій непростий шлях, і часто причина криється в глибину зв'язку з нашими коренями. Практика вдячності своїм предкам – це не про релігію чи ритуали, це про відношення потоку енергії, який йде від минулого до теперішнього. Коли ми щиро приймаємо свій рід, коли зцілюємося самі. Кожен з нас – це продовження свого роду, всі їхні перемоги, випробування і нездійсненні мрії є частиною нас. Коли ми вчимося шанувати цей спадок, відпадає потреба з ним боротися. Ми перестаємо підсвідомо нести тягар невирішених конфліктів і наповнюємося внутрішньою гармонією, що робить наше життя більш вільним і легким. Кохання у стосунках – це енергія любові. Починається з роду. Якщо в ньому були образи, неприйняття чи невисловлена любов, це може впливати на ваші стосунки сьогодні. Практика вдячності предкам допомагає звільнити себе від негативних сценаріїв. Ви відкриваєте серце для справжнього кохання і вчитеся віддавати його без страху і обмежень. Здоров'я. Здоров'я тіла, наші емоційні стани безпосередньо впливають на фізичне здоров'я. Непропрацьовані сімейні травми, що передаються з покоління в покоління, можуть проявлятися як хвороби. Подяка роду, прийняття і прощення допомагають звільнитися від цього тягаря. Це не магія, а потужна психологічна робота, яка дозволяє енергії вільно текти, змінюючи ваше тіло. Спробуйте щодня перед сном або під час медитації подумки висловити вдячність своїм батькам і бабусям, і дідусям, усім, хто був до вас. Просто скажіть: "Я вдячний, вдячна вам за життя". Відчуйте, як ця проста дія може змінити ваше відчуття себе. І як ви вважаєте, чи важливий зв'язок з родом для нашого життя? Поділіться своїми думками в коментарях. З любов'ю, Inga Palamariuk. В подарунок в сторіс ви знайдете посилання в YouTube на подяку роду.